Valera Pasanetskiy на зв'язку, друзі, як завжди, найактуальніші новини з Буковелю у всіх моїх соцмережах. Це відео буде, як завжди, корисним, цікавим, коротким, про найголовніше і те, що вас цікавить. Дякую за те, що ви вже поставили лайк авансом та пишіть коментарі, як думаєте, через п'ять днів в Буковелі яка буде температура? Дякую за цей коментар наперед. Поїхали, катнемо по Буковельчику сьогодні. Вершина дванадцятого підйомничка, звідси видно весь Буковель. Сьогодні немає хмар, тому показую вам найважливіші акценти та моменти, які раніше не були в моїх відео. Отже, бачимо одинадцяту трасу, там іде засніження. Восьма траса, її не сильно видно, але там також іде засніження інтенсивне дуже, тому восьма, одинадцята, там вже настільки багато снігу насипали, що буквально ще трішечки, і вони вже будуть відчиненими. Ну а тут гора довга, сьогодні така спокійна, до речі, в ту сторону на Драгобрат пейзаж, дивіться, який файний. Так, друзі, катаємося на дванадцятій трасі на горі Довга. Навалюємо тут трохи сніжок, як, як траса, траса супер. Можете побачити спереду лижки. Як вони ріжуть цей сніг, це мій учень Артем. Дивіться, як пацан валить. Вау, пішов! Це машина робить вправу. Трошки екшену вам. От як валять пацани. Отак треба валити. А щоб так валити, он до Ігор знає, треба піти до мене на курси. А графік курсів є під відео, друзі. Переглядайте деталі за посиланнями. Приєднуйтесь, чотири дні повного навчання, триста гривень годину. Доїжджаємо до дванадцятого підйомничка. Що в нас тут знову ж таки показую, там вже навіть розгорнули сніг в ту сторону до одинадцятого підйомничка. До восьмого стоїть така купа, і бачите, так насніжено. Тут у нас що, сімнадцяточка майже на поготові. Ще зовсім трошки і буде траса. Ну і я хочу показати вам трішки корисної інформації. Отже, друзі, по готелях. Значить, щойно ми проживали в готелі «Диканька» в Буковелі.
Це готель котеджного типу, і я скажу вам декілька важливих моментів. Там завжди чисто, прибрано, вас приймають дуже приємні господарі, у вас будуть дуже гарні пейзажі в одну сторону на гори Карпатські, в іншу сторону на гору Хом'як, ще в іншу сторону на Буковель, а також у вас будуть просторі великі кімнати
сімнадцятий підйомничок, сімнадцята траса, друзі, тут ще продовжує відбуватися засніження траси.
із дуже гарним місцевим таким стильовим інтер'єром. Плюс басейн та чан.
Людей сьогодні майже немає, хоча траса сьогодні набагато гарніша, ніж вчора. А, до речі, сніжку вже накидали прямо таку нормальну кількість. Дивіться, як файно лижники їздять. Дуже файно. Круто, засніжується траса, а на ялинках, до речі, на смереках немає сніжку. Він увесь спав, той, що падав вчора. Вершина, п'ятий підйомничок. Тут вже насипали снігу, бачите, там і п'ять ейч траса, до речі, буде зовсім скоро готова. В ту сторону засніжені гори. До речі, всі попередні дні не було видно гір. А сьогодні гори видно, і навіть там видно снігові системи в ту сторону. Сьогодні нарешті вже без хмар. Каталочка сьогодні виглядає ось таким от чином. Артем їде. Ложе дуги. Пішов як хорошо.
П'ята траса, переїхали на неї вже тринадцята година дня, друзі. І що на вулиці у нас змінилося? У нас розпогодилось трішечки. Є ось таке от файне небо. До речі, найактуальніші новини з Буковелю в моєму інстаграмі та тіктоці. Підписуйтесь, посилання під відео. Зараз покажу вам дуже класні траси, які зовсім скоро відкриються. До речі, такий маленький інсайт. Ну і по дорозі нагадаю, друзі, у нас дуже великий асортимент гірськолижних масок, шоломів, балаклави є навіть дуже круті. По дуже файних цінах, повірте, дуже файних. Мій власний бренд Velvet, переглядайте посилання під відео. Дякую за те, що ви туди подивитесь. Дійсно дякую, тому що ми дуже-дуже старались багато років. Доїжджаємо! Восьмий підйомничок. Дивіться, як тут насніжили, які тут вже кучугури. І досніжують далі, тому скоро буде восьма траса Буковель відкрита. П'ята траса, вона сьогодні просто перфект. Сьогодні вона ідеальна. Зараз навіть, о, Артем виїхав, зараз мій учень проїдеться по ній. Я його зазнімлю для вас, цей екшен! Артем Вале! Пішов, пішов. Оце, ребята, карвінг зі мною.
Вечірнє катання, курорт, як бачите, друзі, знову ж таки пустий.
Отак маєте всі їздити.
Бачимо зараз з вами сьому трасу.
Пішов. Оце катання на лижах.
На неї людей взагалі майже немає ні біля підйомника, ні на самій трасі.
Оце відпочинок. Пішов, пішов, пішов.
Переходимо зараз, дивимося знову ж таки другу трасу. На ній також немає ні людей, ні вгорі, ні внизу, але йде потужне запилення снігу, тому зовсім скоро вона вже буде працювати.
Файно, файно.
А я дякую вам за те, що ви зараз переглянете опис під цим відео.
Гарно.
Переглядайте обов'язково інформацію про наші курси, навчання катанню на лижах від трьохсот гривень за годину. Ну і обов'язково товари мого бренду. Дякую всім. Оперативний Буковель з Валерієм.